Доброго дня. 4 серпня. Так склалися обставини, що до цього вулика не дивився майже 3 тижні. Ось. І вскочив я в халепу, причому обома ногами. Меду то вони трошки принесли. Я їм рамок наставив. Ось. Ось таку. Є трошки більше, є менше. Але проблема в іншому. Нема матки. На заміну вони не йшли. Ось. Але матки немає. Пізновато, звичайно, не знаю, чи встигнуть нароститися, але зараз суточний поставлю та й будемо надіятися, що матка вийде. Не робіть так, як я, якщо є можливість. У мене просто не було можливості подивитися. Ось. Дивіться до своїх дівчат, бо можна попасти в таку ситуацію, в яку я попав я. Всім добра, підписуйтесь на канал. Вам це нічого не буде коштувати, я буду вдячний. До зустрічі.